Вітаю в етері. Програма "Сьогодні PRO" і я, її ведуча Марина Ступак. В Україні стартувало добровільне декларування зброї. 25 листопада набрав чинності відповідний закон. Його мета – забезпечити громадянам умови для легалізації наявної незареєстрованої зброї та, звісно, посилити контроль її обігу. Отже, в українців на руках, за даними МВС, офіційно зареєстровано близько 1 мільйона 400 тисяч одиниць різних видів зброї. Водночас незареєстрованої у рази більше.
Чіткої методики, яка б дала нам можливість вирахувати, скільки незареєстрованої зброї є в наших громадян на руках, її немає. Водночас ми дійсно, посилаючись на дані наших європейських колег, які прогнозують, що після завершення повномасштабної війни на руках наших громадян буде знаходитися близько 3 мільйонів одиниць зброї.
Пізніше в МВС уточнили, що кількість незареєстрованої зброї може сягати від 2 до 5 мільйонів. І розв'язати цю проблему і порахувати, скільки точно зброї мають українці, покликаний новий закон. Чи спрацює він? Говоримо сьогодні з представником Української асоціації власників зброї Веніаміном Тимошенко. Пане Веніаміне, вітаю вас. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Розкажіть, про яку кількість зброї все-таки незареєстрованої йдеться, якщо у вас є ці цифри, чи ви згодні з даними МВС, скільки зброї українців на руках з початком повномасштабного вторгнення, як воно вплинуло на цю кількість?
Добрий день нашим глядачам, дякую за запрошення. Дуже важливе питання піднімаєте. Ви знаєте, я дуже скептично відношуся до чергової новації Міністерства внутрішніх справ щодо декларування зброї. І я впевнений, що працювати ця історія не буде. Користуючись нагодою, пропоную все ж таки трошки зайнятися просвітництвом, нагадати нашим глядачам, що згідно Конституції української громадянам дозволено все, що не заборонено. А все, що забороняється громадянам, має бути заборонено виключно законами. Не постановами, не наказами, а законами. На сьогоднішній день існує зброя цивільна, існують тири, магазини зброярські і так далі, а закону про зброю до сих пір не існує. Тобто немає закону, який би визначив, ця зброя законна, а ця зброя незаконна.
Але в Кримінальному кодексі передбачена відповідальність за, зокрема, незаконний обіг зброї.
Все вірно. Це така бланкетна норма, яка, знову ж таки, має таку відсилочну норму. Там зазначається, що покарання за обіг зброї без Передбаченого законом дозволу. Без передбаченого яким законом дозволу? Тобто, да, на сьогоднішній день там десятки тисяч вироків, які, ну, абсолютно в неправовий спосіб ухвалені.
Але вироки, тим не менш, є по цій статті, так?
Чому? Тому що людей фактично карають за порушення неіснуючого закону. Да, воно здавалося б, там кримінальна зброя чи ще якась зброя, це погано, да? Але якщо ми говоримо про демократію, верховенство права, то в державі, яка про це декларує, да, про верховенство права, має бути закон, який визначає, ця зброя законна, цю можна, а ця зброя незаконна. Тому, не маючи базового закону про зброю, казати про декларування зброї, ну це щонайменше, ну вибачте, костилі такі, да? І я так собі думаю, що тут МВС ще намагається, знаєте, от навіть на сьогоднішній день 4 тисячі, зі слів навіть заступника міністра, 4700 кримінальних проваджень щодо незаконного обігу зброї.
А чому цього закону нема базового, на вашу думку, досі?
А ви знаєте, я зловив себе на думці, що я вже 10 років от в складі асоціації, тільки я 10 років займаюся просуванням закону про зброю. І тут багато чинників, корупція в тому числі. Дуже високі міліцейські чини, вони заробляють шалені гроші, по-перше, на схематозах зі зброєю, як вона сюди завозиться, як вона продається і так далі. І от кількість вироків, ми вважаємо, що це навіть на такі, знаєте, на промислових рейках людей затримують за два набої, підкидають ці набої чи якусь зброю підкидають, і просто от правоохоронці займаються корупцією. Тобто, якщо дослідити навіть результати цих кримінальних проваджень, то в більшості своїй вони закінчуються умовними термінами. Умовний термін, ми собі розуміємо, що там були певні відносини з тими, хто ці кримінальні справи порушував. Отже, не маючи базового закону, да, ми не можемо казати про якесь декларування чи ще щось інше.
Розкажіть, все-таки, повертаючись до цифр, яка наразі кількість орієнтовно, звісно, незадекларованої зброї на руках у українців після повномасштабного вторгнення, бо, очевидно, це повпливало, да, на її кількість?
Пан заступник міністра дещо лукавить, тому що ще до повномасштабного вторгнення і ми, і урядові організації МВС в тому числі, співпрацювала з швейцарською компанією Small Arms Survey. Це компанія, яка має певні алгоритми, як вираховувати легальну, нелегальну зброю в кожній країні. У них є ці алгоритми. І їх послугами користуються уряди різних країн. Тобто це поважна організація. І вона ще до повномасштабного вторгнення робила заяву і з приводу своїх досліджень, що на руках може бути до 5 мільйонів незареєстрованої зброї, про що представникам МВС добре відомо.
Але кажуть, що зараз, станом на зараз, у українців може бути від 2 до 5 мільйонів цієї незареєстрованої зброї саме після повномасштабного вторгнення, за, ну, неофіційно, звісно.
Я думаю, що після завершення війни, ми не знаємо, коли завершиться і чим, але зброї буде в рази більше. Тобто навіть не 5 мільйонів. 5 мільйонів це було, ну так, знаєте, на фоні АТО, першої ітерації війни і так далі. Криміналу, знову ж таки.
То чи варто декларувати цю зброю і що це дасть, на вашу думку?
Ви знаєте, я думаю, що декларування не дасть тих результатів, на які розраховує Міністерство внутрішніх справ, тому що люди не понесуть. Чому? Люди бачили наслідки Ірпіня, Бучі, коли окупанти вривалися в міста і просто, ну, займалися геноцидом, а люди абсолютно беззахисні. Тобто їх отак кинули.
Але обіцяють не вилучати цю зброю.
Це неправда, тому що навіть якщо почитати законопроект, закон точніше, то там сказано, що ця зброя декларується на час військового стану. Після завершення військового стану вона буде або приведена, ну якщо це автоматична зброя, до ну, цивільного, скажімо так, тобто без можливості стріляти в автоматичному режимі, або вона буде здана. Але при цьому, знаєте, це стосується цивільних осіб, які якимось дивним чином займаються збройним опором окупанту. Скажіть, будь ласка, а скільки випадків таких, ну, є такі взагалі випадки, щоб якась цивільна особа знайшла якусь там зброю, да, і з цією зброєю на лінії зіткнення там на нулі воювала сама по собі, тобто не в ЗСУ, не в ТРО, а просто от цивільна особа з автоматом, яку відібрала там, затрофеїла, да, щоб вона там самостійно воювала. Ну це ж абсурд якийсь, правда? От. І держава от в особі розробників цього закону, вона лукавить, тому що каже, ви задекларуєте, а потім її залишите собі. Ні.
Ну, ви ж самі кажете, що до кінця війни, принаймні, вона може залишитись у власників.
Ну, ми так собі думаємо, але там так само є певні норми, що якщо там ця зброя приймала участь в якихось кримінальних там випадках, да, якщо ця зброя, значить, там зі збитими номерами, тобто там є багато умов, яка не дозволяє її задекларувати. Тобто ти її приносиш, поліція дивиться на неї і каже, ні, ця зброя там приймала участь в кримінальних розборках, її там декларувати не можна. Все, у вас її просто виводять.
А про яку зброю взагалі йдеться? Яку мають задекларувати?
В принципі, ні, гранати – це не зброя, це боєприпаси військові, да, і вони точно ніколи не будуть в цивільному обігу.
Гранати теж туди входять чи ні? Боєприпаси та?
Мається на увазі стрілецька зброя, звичайна стрілецька зброя калібру до 12,7.
Тобто це звичайний автомат там, чи гвинтівка якась, от щось таке.
Угу. А як повномасштабне вторгнення вплинуло на кількість цієї незареєстрованої зброї? Адже на початку тисячі одиниць вогнепальної зброї отримали українці на руки. Чи вона контролюється? Що має бути з цією зброєю? Вона теж має бути задекларована? Чи який контроль за нею ведеться?
Класне питання ви задали. Ви знаєте, ще один момент, який хочу вирішити МВС через цей закон, це знайти ту зброю, яку роздавали з вантажівок от в день Д, коли вони зрозуміли, що треба озброювати людей, бо воювати комусь треба. І величезну кількість зброї роздавали з вантажівок без документів, ніхто навіть не питав, вмієш ти, не вмієш.
Тобто контролю над нею нема досі, так?
Контролю немає ніякого. І частина цієї зброї просто вона не пішла воювати, бо люди прийшли отримати зброю, а не воювати за свободу і гідність. І МВС просто не знає, де ця зброя. І так от через такий механізм пропонує, ви принесіть, розкажіть. Але навіть тут, там же ж норма, якщо ти знайшов зброю, за 24 години ти маєш її принести, задекларувати. А люди ж отримали зброю ще декілька років тому, а МВС же ж поліція спитає, а де ти її взяв? А покажи, де ти її взяв. Да? І все, людина розколиться і ще матиме проблеми.
Чи є якась відповідальність для тих, хто не задекларує цю зброю?
Там передбачається, ну, знову ж таки, ну, на підставі якого закону? Да? Закон про декларування зброї – це одне. А ми, повертаючись на початок, тобто якщо немає закону, який визначає, яка зброя законна, яка незаконна, то от ми знову входимо в таку колізію, да? Тобто, ну, знову такий, ну, через костилі хочемо вирішити таке фундаментальне питання, тобто право людей на самозахист, право захищати своє життя і так далі. Зі зброєю в руках, звичайно, нам окупант показав, що, ну, слабких б'ють в цьому житті, да? Тобто, щоб вижити в цьому житті, треба бути сильним. І от не маючи бази, ми вигадуємо якісь, вибачте, костилі, щоб люди принесли зброю і задекларували.
Але ми говоримо про те, що зросла злочинність, пов'язана зі зброєю. От МВС останні дані, що кількість порушень зі зброєю збільшилась в 42 рази за час Великої війни. Якщо в 2021 році таких було 273 злочини, то в цьому році майже 11,5 тисяч таких злочинів. Тобто, які є важелі впливу, да, щоб зменшити цю злочинність?
Ви знаєте, знову хороше питання у вас. Якщо дослідити офіційну статистику на сайті Генеральної прокуратури, статистика щодо кількості злочинів і там їх розкриття і так далі. Ви знаєте, дуже жахливі цифри не просто про злочини, а про навмисні вбивства.
Щорічно в Україні до повномасштабного вторгнення вбивали в середньому 6 тисяч жертв на рік. При цьому збільшення фінансування Міністерства внутрішніх справ і збільшення їх чисельності не впливало на цю цифру. Тобто вона стабільна, 5,5-6 тисяч вбивають на рік. Тобто виходить так, що держава не дає цим людям захищатися і не захищає їх самостійно. Про що мова? Чому цивільна зброя має бути зброя самозахисту, має бути у людей? Тому що стріляє не людина, а стріляє не зброя, а людина. І потрібно виховувати людей. Да? І дві мотивації у нападника напасти на абсолютно беззахисну жертву, знаючи, що там можна напасти на жінку, зірвати з неї там золото якесь, да, там обручку, і нічого від цього не буде. Да? І сумнів, що а може у цієї жінки є там якась зброя самозахисту, вона дасть відпір. Да? Тобто навіть оце як превенція, в усіх країнах світу, де є право на зброю самозахисту, злочинність падає там в Молдові, наприклад. Легалізували короткоствольну зброю ще в 92-му році. Злочинність впала на 50%.
Як ми можемо вивести цю кількість зброї з тіні? Все-таки, які інструменти ви бачите, реально працюючі?
Саме ідеальний варіант, перше, це все ж таки прийняти адекватний закон про зброю, тобто визначити, яка зброя законна, яка незаконна. В рамках цього, значить, визначити люди, яким можна мати взагалі зброю, якому не можна, алкоголіки, наркомани, які злочинці, їм не можна цю зброю. Да? Другий етап через не декларування, а викуп зброї. Да? Тобто запропонувати не ви принесіть, а ми її оцінимо, може залишимо вам, а може і не залишимо. Да? А просто викуповувати зброю. І це набагато дешевше і ефективніше, ніж там, набирати і збільшувати ще там штат поліціянтів, які будуть ходити по хатах і там вилучати цю зброю. Тобто викуп в даному випадку – це найкращий сценарій. За гранату там 1000 гривень, за автомат там 5 тисяч гривень, умовно, да? І людина, яка просто знайшла в полі там ящик цих гранат, воно йому не треба, але українець така завзята людина, що може і не треба, а хай собі там десь буде лежати. Да? А якщо він буде знати, що за це дадуть живі гроші і ще й не буде ніякого покарання, то він її здасть. Бо ну, йому не потрібні ці гранати, просто в хазяйстві хай лежить. Тобто найкращий викуп, найкращий спосіб – це просто викупати, не примушувати людей. Знаєте, от зараз хочуть дістати людей, які і так пішли вже, знаєте, ну, не на порушення, а вони проти цього, да? Тобто вони сховали цю зброю і не віддадуть її. І такий закон, в принципі, не впливатиме на них. Тому, якщо вони до сих пір її не принесли, то вони і після цього закону не принесли.
І перевірити якось цю зброю неможливо, да, що є ця незаконна зброя у конкретної людини вдома.
А як ви її перевірите?
Як це працювало?
Яким чином? Це ж неможливо зайти до кожного в хату і сказати, у тебе є зброя, покажи, да, і там обшукувати.
Угу.
Тобто це неможливо. І немає у держави ресурсів, тобто це яку кількість поліціянтів потрібно, щоб зайти в кожну хату. Да, пустять в кожну хату, а яка правова підстава зайти в кожну хату? Тому краще от це викупати і адекватний закон про зброю, Який просто зробить, ну, непотрібний чорний обіг зброї, тому що ти прийшов в магазин, легально пройшов всі там щаблі навчання, сертифікації і так далі, купив собі всю зброю, яку тобі необхідно. Навіщо тобі йти на чорний ринок, якщо ти можеш зайти в магазин? Тобто через от, відкритий ринок фактично, да, зброї, позбутися чого, мінімізувати його.
І щодо ринку, чи є в Україні те, що називають організованим продажем нелегальної зброї?
Звичайно, і в МВС це добре знають, і навіть є корупційні там історії.
Як це працює?
У нас дуже багато армійської вкраденої зброї, у нас багато там цілими арсеналами розпродавали ще радянську зброю. У нас же ж другий арсенал після Росії був на пострадянському просторі по кількості зброї. Ця вся зброя от порозходилася кримінальними такими потічками. І десь звідти так потрошечку, потрошечку, або в кримінал, або кудись там. От, ну, якщо будь-хто на сьогоднішній день, хто займеться питанням придбання собі якоїсь нелегальної, незареєстрованої зброї, він її знайде. Знайде спосіб, де її купити. Тобто це не проблема. І от знову ж таки, не забороняти, а зробити прозорі правила, як набути в законний спосіб зброю для самозахисту, просто не буде потреби звертатися до чорного ринку. От і все.
Але ви кажете, що неможливо перевірити, да, цю незаконну зброю. Водночас я бачила, що МВС назвала цифри, що станом на сьогодні в понад ніж 8 разів збільшилася кількість вилученої нелегальної зброї, якщо порівняти з 21-м роком чи навіть початком 22-го. Тобто це працює, перевіряють, та і, ймовірно, є кримінальні провадження певні.
Місячники здачі зброї працюють. Гарне запитання. Ви знаєте, максимальну кількість стволів, яку вилучило МВС, здається, 5 тисяч за рік от вони вилучили нелегальної зброї. Якщо говорити про 5 мільйонів, от, ймовірно, 5 мільйонів, якщо вони будуть вилучати по 5 тисяч, скільки треба часу, щоб вони вилучили всі 5 мільйонів?
Ймовірно, нелегальної зброї. Угу.
Я підкажу, 1000 років. Тобто ми цієї дати не побачимо. Да? Якщо поліція буде по 5 тисяч стволів вилучати, вона не вилучить її всі. І її ж буде більше, більше, більше і більше. Тому закон про зброю адекватний, який би дав добропорядним, законослухняним громадянам набути в законний спосіб зброю для самозахисту, для тренування, для полювання, для самозахисту, просто зменшить, значно зменшить долю цього чорного ринку. Він все рівно буде, тому що кримінал не користується зареєстрованою. Для криміналу і закон не потрібен, то він і кримінал, і правопорушники, щоб порушувати правила.
Вони все рівно будуть користуватися якоюсь нелегальною чорною зброєю для скоєння злочинів, але за рахунок того, що добропорядні громадяни матимуть можливість придбати в законний спосіб, просто не потрібно буде йти на чорний ринок.
Тобто у вас нема сподівань, що цей закон про декларацію зброї, да, він працюватиме якось, виведе з тіні цю зброю і таким чином зменшиться кількість злочинності, так?
Знову ж таки, я абсолютно скептичний щодо, як він буде працювати, цей закон. Щось вилучить, звичайно, в звичайному режимі, от як вилучає поліція, знаходить там якусь нелегальну зброю. Так само воно буде тривати, але у поліції тепер буде, знаєте, тоді вони 50 тисяч вироків за порушення неіснуючого закону, тобто карали за нелегальну зброю. А тепер вони скажуть, а от же ж є закон про декларування зброї, тепер хоч якийсь закон є, тому ви порушили хоча б цей закон.
Ну, власне, про злочинність ми сказали. Правоохоронці наголошують, що цей закон про декларування зброї є одним з етапів, щоб зменшити її. Які ще треба етапи, на вашу думку, крім прийняття закону про легалізацію зброї? Можливо, ще щось ви можете додати?
А це ж фундаментальний закон про зброю, про обіг цивільної зброї, це ж фундаментальний закон. Він далі тягне за собою територіальну оборону. Чому? Тому що територіальна оборона – це не придаток до ЗСУ, а це цивільні люди, які живуть на цій території, знають кожен кущик, кожну тропіночку, вони озброєні, навчені, злагоджені. І в разі початку агресії їм не потрібно чекати, знаєте, телевізійного обяви, що все, почалася війна, давайте мобілізуватися. Тобто ці люди працюють за певними алгоритмами, бачиш ворога, працюєш по ворогу, все.
А чи почали українці вже, можливо, у вас є дані, нести, декларувати цю незадекларовану зброю?
Чесно кажучи, в мене немає ще такої інформації, закон же ж тільки от набув чинності. Але, знову ж таки, я дуже скептичний, що люди понесуть зброю декларувати. Одиничні якісь випадки можливо, але так, щоб це системно зробило якийсь вплив, я вважаю, що так не буде.
Угу. Дякуємо вам, пане Веніаміне. Отже, наскільки активно українці дійсно будуть нести, декларувати незадекларовану зброю, ми подивимось. Наш сьогоднішній гість ставиться до цієї ідеї скептично. В нашій студії сьогодні був представник Української асоціації власників зброї Веніамін Тимошенко, з яким ми говорили про закон про добровільне декларування зброї.